Україна буде однією з основних тем на саміті за демократію. Про це повідомили в Держдепі США.
И без всякой войны получаем не менее страшную со временем перспективу, если украинское государство сохраняется в его нынешнем качестве.
На цьому саміті буде наголошено, що війна РФ в Україні підкреслила важливість дотримання порядку, заснованого на правилах, а також статуту ООН і безпосередньо принципів територіальної цілісності та суверенітету. Учасники саміту обговорять інші теми, що стосуються майбутнього демократії як у Сполучених Штатів, так і в глобальному контексті. Зокрема, йтиметься про стримування вісі зла, який зараз формує Китай разом з Росією, Іраном, Кореєю та іншими світовими ізгоями.
Сполучені Штати, Нідерланди, Південна Корея, Замбія і Коста-Ріка цього тижня спільно проводять вже другий саміт за демократію. У наступні кілька днів на віртуальні засідання зберуться лідери, представники громадянського суспільства і приватного сектору 120 країн світу. Сьогодні ж на дискусії від Державного департаменту США про справедливий мир в Україні Ентоні Блінкен наголосив, заклики до припинення вогню в Україні потенційно можуть призвести до замороження конфлікту, що дозволить Росії використати час, аби знову атакувати. Які ще важливі заяви пролунали на саміті, розпитаємо у Тетяни Ворожко, яка стежить за усіма подіями саміту за демократію і приєднується до ефіру з Білого дому. Таня, вітаю.
Вітаю, Юлю.
Що таке взагалі саміт за демократію і що обговорюють та вирішують на цих зустрічах?
А так, дійсно, адміністрація Байдена цей саміт проводить вже вдруге. А як ти сказала, було запрошено 120 країн-учасниць цього саміту. Звичайно, тих країн, які відповідають, власне, критеріям демократії, є набагато менше. І як підкреслюють в Білому домі, в Державному департаменті, це саміт за демократію, це не саміт демократії. Також після проведення саміту минулого року було взято на себе 750 різних зобов'язань, які країни-учасниці намагаються виконувати чи зараз виконують. І реагуючи, власне, на критику, що той саміт був занадто зосереджений на Сполучених Штатах, як ти зараз сказала, Сполучені Штати цього разу мають співголови партнерів в проведенні цього саміту. Якщо говорити щодо мети цього саміту, то він є, власне, об'єднати країни демократичні або ті країни, які намагаються стати демократіями, показати, можливо, показати переваги демократичної форми правління в протиставленні авторитаризму та показати, що це веде до процвітання, до економічного процвітання, що насправді, як показують опитування, не є очевидно значній кількості мешканців планети, і також поділитися, обмінятися досвідом щодо посилення, покращення верховенства права та інших демократичних свобод.
Таня, одна з важливих дискусій сьогодні, її модерував державний секретар США Ентоні Блінкен, і стосувалася вона шляху до справедливого миру в Україні. Дмитро Кулеба, який виступав на панелі віртуально, ще раз представив мирний план президента Зеленського. Чи всі учасники саміту за демократію підтримують українське бачення справедливого миру?
А коли Дмитро Кулеба представляв формулу миру, він наголошував на тому, що мир за будь-яку ціну є ілюзією, що якщо Україна піде на поступки, це може лише спонукати агресора до більших нападок на демократію, дасть можливість ворогу відновитися та розпочати агресію з новою силою. Він сказав, що, звичайно, український народ, ну, він є вдячний за будь-які пропозиції, але погодиться лише на ті умови відновлення миру в Україні, які зможуть відновити повністю суверенітет, територіальну цілісність України. А це була така досить важлива заява під час цього обговорення. І державний секретар Ентоні Блінкен, який, коли він, власне, розпочинав цю панель, він зазначив, що коли Володимир Путін розпочав цей повномасштабний наступ на Україну, його метою було стерти національну ідентичність України як суверенного народу, поглотити Україну Росією. І після вже виступу Дмитра Кулеби він підкреслив, власне, основну ідею цього виступу, що мир за будь-яку ціну може стати цинічною пасткою.
I think we all have to be very much aware and beware of what may seem to be well-intentioned efforts, for example, to call for ceasefires, which would potentially have the effect of freezing in place the conflict, allowing Russia to consolidate the gains that it's made, and simply use the time to rest and refit and then reattack.
Я думаю, що всі ми маємо розуміти та остерігатися того, що може здатися благими намірами, наприклад, закликати до припинення вогню, що потенційно призведе до замороження конфлікту, дозволяючи Росії консолідуватися і просто використати час, щоб відпочити, а потім знову атакувати. Тож те, що на перший погляд виглядає привабливим для тих, хто хоче, щоб зброя мовчала, може бути дуже цинічною пасткою, з якою ми повинні бути дуже, дуже обережними.
And so what seems to be appealing on the surface, who wouldn't want the guns to be silent, can also be a very cynical trap that we have to be very, very careful of.
І, звісно, я думаю, що можна стверджувати, Дмитре, що ніхто не хоче миру більше, ніж український народ, тому що він безпосередньо страждає від його відсутності, від цієї агресії.
And of course, I think it's safe to say, Dmytro, that no one wants peace more than the Ukrainian people, because they're the ones who are
Але мир має бути справедливим і має бути тривалим.
В підтримку подобного бачення висловилися представники Франції, Італії, Ізраїлю. А й, зокрема, міністр закордонних справ Чехії сказав, що, можливо, хтось зараз говорить, що Росія є сильною, Україна є слабкою, що Україні треба йти на поступки, поступатися певними територіями. Але це те саме, що говорили, він сказав про мою країну, про Чехословаччину в 1938 році, коли Чехословаччину штовхали на те, щоб піти на поступки агресору, тоді це називали миром нашого часу. І що він сказав, що Путін намагається досягнути саме того, що тоді досягнув Гітлер, а власне мати можливість завдяки такому миру, який нетривалому миру, відновитися та розпочати більшу війну.
Українська готовність боротися за власну державу і демократію надсилає важливий сигнал не лише Росії, але й Китаю та іншим автократам. Таку думку висловила сенаторка-демократка Джин Шагін в ексклюзивному інтерв'ю для «Голосу Америки». Про тренування українських військових із 2014 року і до сьогодні, а також про надання Україні винищувачів та визнання Росії державою-спонсоркою тероризму, сенаторка розповіла моїй колезі Катерині Лісуновій.
Do you personally support providing Ukraine with fighter jets?
Особисто ви підтримуєте надання Україні винищувачів?
I do, and I have been in that place.
Так, я підтримувала цю ініціативу відтоді, як виникла пропозиція від Польщі про надання цих літаків для України.
There were questions about Poland providing those jets for Ukraine. Air support is very important.
Підтримка з повітря дуже важлива, тому я думаю, що зенітно-ракетні системи «Патріот», які ми вже пообіцяли Україні, будуть дуже важливими в стратегії захисту від російських ракет.
The Patriot battery that we have promised and Ukraine, I think those will be very important as we look at how to defend against the Russian missiles.
Let's come back to year 1 year ago, for February 24th.
Давайте повернемося на рік назад, до 24 лютого. Якими були ваші очікування? Що ви знали про повномасштабне російське вторгнення на той момент?
What did you know about big scale Russian invasion at that point?
I think the expectation from NATO allies, from the West, was that Ukraine would oppose the Russian invasion, but then they would be taken over very quickly.
Союзники по НАТО і загалом Захід очікували, що Україна буде протистояти російському вторгненню, але дуже швидко буде захоплена. Тож мужність українців, їх героїзм у боротьбі з росіянами вразили всіх.
And the courage of the Ukrainians, their heroism in fighting the Russians has surprised everyone.
І це стало дуже важливим сигналом для країн в усьому світі. Українська готовність боротися за власну державу, боротися за демократію та свободу надсилає дуже важливий сигнал, особливо в часи, коли ми бачимо автократів, таких як Путін та Сі Цзіньпін в Китаї, а також лідерів Північної Кореї та Ірану, які готові пожертвувати життям людей, щоб залишитися при владі.
And it's been a real important signal, sends a very important signal at a time when we see autocrats like Putin and Xi in China, North Korea, Iran, who are willing to sacrifice people's lives so that they can remain in power.
Тож за нинішніх умов це дуже сильний сигнал від України.
This is a very strong message.
Has anything surprised Ukrainian defense?
Особисто вас здивувала українська оборона?
Well, again, I share the
Я поділяю думку, як мені здається, більшості американців. Нас надихає те, що українці змогли зробити, як вони захищають свою країну.
feeling that I think most Americans have about we're inspired by what they've been able to do, by how they've defended their country.
Влітку 2021-го я була в Україні разом із делегацією Сенату.
I remember going to Ukraine in the summer of 21 with a delegation from
Під час цього візиту ми поклали вінки до стіни пам'яті 14 тисяч українців, які вже тоді загинули на Донбасі. Тоді ми сказали одне одному, що це свідчить про справжню стійкість і силу з боку українців, що вони готові продовжувати воювати проти росіян.
one of the things we did at that time was to lay a wreath on the memorial wall that recognized the 15,000 Ukrainians who had already been killed.
І тепер, після повномасштабного вторгнення в Україну, ми бачимо, як ця стійкість лише посилилась у багато разів.
And so we see that multiplied many times now as after the invasion of Ukraine.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.